Всім доброго дня, шановні жителі нашої громади. Сьогодні восьме травня, Україна вшановує пам'ять кожного, хто боровся, боровся з нацизмом тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Цей рік назавжди закарбувався в пам'яті, тому що це була найжорстокіша і, і кривава війна. І ми пам'ятаємо цю святу перемогу, яку здобули наші захисники. І їхній подвиг ніколи не забутий. На жаль, сьогодні на нашу землю ступила е, нога окупанта, але вже не фашиста, а рашиста. Е, але нам залишається одне – триматися і перемагати, і разом до перемоги. Сьогодні Володимир Зеленський постановив, що дев'ятого травня щороку в Україні відзначатимуть День Європи спільно із е, державами Європейського Союзу, і від сьогодні цей указ вступив е, в дію і набрав чинності. На минулому тижні було декілька повітряних тривог. Ворог завдав ракетного удару по нашому регіону. У ніч четвертого травня рашисти спрямували п'ятнадцять дронів «Камікадзе» по Одесі. В Южному також було чутно вибухи. У результаті повітряні сили збили дванадцять шахідів. Сьогодні вночі також була атака ракетами рашистів. Результати на даний момент вони з'ясовуються, але, на жаль, по Одеському регіону є прильоти. По нашій громаді, слава Богу, все обійшлося. Щодо робочих питань, четвертого травня відбулася тридцята чергова сесія Южненської міської ради, де розглядалися питання життєдіяльності нашої громади. Я, ця сесія транслювалась в прямому ефірі і є також в записі. Я думаю, тим, кому цікаво, які питання розглядалися і які йшли дискусії на сесії, вони можуть подивитися і в записі. Хочу вас повідомити, що у зв'язку з виконанням невідкладних планових ремонтних робіт по заміні вимикаючих пристроїв на місто Южне та село Сичавка буде припинено постачання е, газу е, до міста Южного, мікрорайону індивідуальної забудови сіл Сичавка та Кашари і від сьогодні і до вісімнадцятої години дванадцятого травня. Відновлення газопостачання відбудеться після закінчення ремонтних робіт. Ну, от така інформація на сьогодні. До зустрічі.